Леся Оробець, засновниця ГО «Ціна свободи», секретарка Комітету Верховної Ради України із закордонних справ сьомого скликання. Пані Лесю, вітаємо вас, дякуємо, що долучаєтеся.
Добре здоров'я, студія.
Та, ну і власне я хотів би, ну давайте ми розпочнемо, напевне, із тієї тези, яку сказала Христина про слова Марка Рютте, керівника, генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу, щодо того, що Європа не може без Сполучених Штатів Америки відповідати сьогодні на ті ризики і загрози, які перед нею поставила вже Російська Федерація, можуть поставити інші держави, які так чи інакше є ворогами демократії, західної цивілізації. Розуміння того, ну і плюс, вчора також я... Давайте ми послухаємо слова Марка Рютте, а потім продовжимо.
І чому ми потрібні один одному? По-перше, тому що США також потребують НАТО. І США не тільки НАТО, щоб запобігти помилці після Другої світової війни, щоб не вступати знову у відносини з Європою. І знову довге рамено історії простягнулося до США під час Другої світової війни, як сказав Черчилль у своїй промові 1941 року в Конгресі США. Їм потрібно захистити Атлантику, а також Європу. США так само зацікавлені в НАТО, як і Канада та європейські союзники по НАТО. Але якщо Європа дійсно хоче діяти самостійно, і ті, хто за це виступають, повинні забути, що з 5% цього ніколи не досягти. Це буде 10%. Ви повинні створити власний ядерний потенціал, що коштуватиме мільярди і мільярди євро, які ви втратите. Тоді в такому сценарії ви втратите остаточного гаранта нашої свободи, яким є ядерний парасолька США.
Як має діяти Європа в цій ситуації?
В українців особливе ставлення до безпеки і до безпекових гарантій. І коли питають нашої поради, ми розуміємо, що основна гарантія безпеки – це те, на що здатна твоя армія, твоє військове виробництво і твій народ, до якої міри опірності. І ми розуміємо, що європейські армії, європейське виробництво зараз не здатне відразити ті конвенційні озброєння, якими теоретично може їх обстрілювати Росія. Ситуація на початку вересня щодо обстрілу Польщі дронами показала слабкість саме в цьому домені, але ми говоримо не лише про дрони. Якщо взяти улюблену іграшку Путіна, саме балістичні ракети, ми бачимо, що виробництво, ну, питомо європейське виробництво антибалістичних рішень не дотягує по кількості і по масштабу, скажімо, те ж саме виробництво «Петріот». А якщо говорити інтересами України, то і «Петріота» не вистачає, тому що росіяни умудряються, ну, якби випускати з конвеєра таку кількість ракет, яку Європа сумарно не зможе відбити, якщо раптом у Путіна прокинеться апетит атакувати територію, європейську територію.
Тому якщо ми говоримо чисто у військовому плані, то пан Рютте абсолютно коректно зауважує. Інше питання, наскільки Сполучені Штати зараз, умовно кажучи, візьмуть трубку, якщо щось станеться в Нарві. Чи зуміють вони відповісти по духу і суті трансатлантичного договору? Це залишається загадкою для експертів, тому що якщо трактувати повідомлення Трампа, ну, ми матимемо кожного тижня іншу позицію, на жаль. Це, ну, не так звучать надійні безпекові гарантії. Тому дійсно в якийсь момент європейським виборцям доведеться усвідомити той факт, що їхнім політикам доведеться більше вкладати в виробництво зброї, щоб мінімізувати апетити Путіна чи інших диктаторів поживитися за рахунок європейського добробуту, за рахунок європейських територій стабільності.
Я лише репліку скажу, та і от Христина тоді має запитання. Польща, зокрема, шукає зараз рішення проти тих загроз, які вже є очевидними для Польщі. Це ворожі безпілотники, зокрема шахеди, гербери, те, що залітало на територію Польщі. І от польські військово-повітряні сили продовжують шукати можливості для посилення своєї авіаційної могутності. Вони шукають легкомоторні штурмові літаки, і з метою цього делегація з Польщі відвідала Бразилію, а саме завод Embraer, і ознайомилася з виробництвом їхніх літаків там різного типу, які, власне, можуть відповідати саме на атаки шахедів. Це дуже добре рішення, коли не чекати допомоги від когось, а шукати зараз можливості вкладати свої власні гроші, а не просити в когось для того, щоб ти міг своє населення, свою державу, свої кордони захистити. Це, до речі, дуже, дуже вдала історія. Христина, будь ласка.
Це дуже вдала історія, коли ти співпрацюєш з тими, хто має реальний досвід і реальні інструменти. Пані Леся не дарма згадала атаку на Польщу саме російськими безпілотниками. Залітали вони і в повітряний простір інших країн. І я дуже чітко пам'ятаю, як Європа серйозно замислилася над тим, а як взагалі змінити свій підхід до російських об'єктів саме над їхніми територіями. Що якщо почати все це діло збивати ще над територією України? Ясно, що це певний виклик, певне рішення, яке просто потрібно ухвалити, але тоді багато хто серйозно розглядав ініціативу Sky Shield, яка якраз і була розроблена ГО «Ціна свободи». Вона активно була підтримана сотнями європейських, американських політиків, військових. Всі зацінили цю ідею і інструментарій, який потрібно задіяти для того, щоб це спрацювало. Пані Лесю, а на якому етапі зараз це все?
На етапі пошуку того, що в Брюсселі знайти найважче, а саме політичної волі.
Угу.
Тобто має одна, дві, чотири більше країн, сказати: так, це розумний план, так, ми готові виділити під це наші літаки, наші засоби, ми готові взяти відповідальність за цю ділянку території, або хоча б в той час, коли у нас є можливість збивати ракети над умовно Західною Україною, щоб вивільнити українські засоби ППО, українські літаки більш ефективно збивати цілі над прифронтовими територіями і іншими крупними містами. Нам зараз дуже не вистачає авіаційного компоненту. Ті F-16 і ті міражі, які були нам передані, показали фантастичну ефективність в системі ППО. Тобто навіть самі інструктори, які вчили наших хлопців літати, щоразу дивуються їхній неймовірній ефективності, але ми дуже обмежені в кількості бортів. Якщо ми зуміємо знайти політичну волю в Польщі надати нам повітряні бази для базування літаків, скажімо, Франції і Британії, які б могли вилітати, патрулювати територію Західної України і збивати крилаті ракети, і плюс своїми радарами підсвічувати, тобто допомагати наземній системі ППО виявляти шахеди, у нас буде шанс не допустити дольоту всіх цих засобів в Польщу і інші країни, тим самим убезпечивши і територію Польщі. Це ситуація він-він, втім, політикам страшно, а Росія користається цим, ходячи по старим травмам як протистояння між народами, так і залякуванням тим, що це приведе до ескалації. Хоча ми розуміємо, що ні один росіянин не постраждає, якщо ми будемо збивати спільно ракети над умовно Львівською областю, але росіяни роблять Європу боязкою, вони навчилися робити ще в холодну війну, залякуючи ядерним ударом, яких наймовірніше не буде, але залякування працює.
Та, але ми бачимо, що дійсно Росія, попри все, має достатньо не те щоб агентів на території Європейського Союзу, має людей, яких можна купити. Вона купує росіян в Європейському Союзі, вона купує українців в Європейському Союзі, вона купує представників інших держав та європарламентарів купує за свої гроші.
Європарламентарів в Європейському Союзі.
І, власне, коли ми бачили історію в Берліні, коли група людей спалила цей міст кабельний і пів Берліна сиділо там без світла довший час, ну це історія того, що Путін це може. Не обов'язково робити ядерний удар, можна зробити просто колапс, можна зробити якусь катастрофу мінімальну техногенну, можна зробити вуличні заворушення. І це правда, тому що багато різних народів, різних культур і груп є в Європі, з якими можна працювати. І Росія це, на жаль, продовжує робити. І працює також із, намагається працювати із лідерами держав. Ми це бачимо і в негативному аспекті. Зокрема, ви говорили про літаки. Підсилення для України, зокрема, це винищувачі МіГ-29, які отримує Україна від Польщі. Вже 4 борти ми отримуємо від Польщі. А от, зокрема, Чехія відмовилася надавати Україні літак Аеро Л-159. Це такий легкий навчально-бойовий літак. І сказала, що це питання закрите взагалі, хоча саме цей літак був би дуже ефективним в боротьбі проти шахедів. Та ну скажіть, будь ласка, ось в цій історії це дійсно вплив Росії, чи можна говорити, що просто окремі держави самі вирішують не допомагати Україні тим чи іншим озброєнням, тим чи іншим обладнанням, і як можливо нам ефективніше тут працювати, можливо, дійсно виходити за межі Європейського Союзу і шукати борти там, де шукає Польща, зокрема, наприклад, в Бразилії. Будь ласка.
Найважливіше, Росія дуже добре розуміла наслідки обстрілу дронами Польщі, а саме, що вона спровокує реакцію кожної європейської країни в тому, щоб занепокоїтися власним ППО і про всяк випадок тримати його для себе, не передаючи Україні і не допомагаючи тією мірою, якою раніше планувалося. Тобто такий ефект, коли і навряд чи, ну, там, умовна Чехія сама зможе захистити свій повітряний простір, але про всяк випадок хай буде, бо якщо щось трапиться, то політики звинуватять в тому, що вони віддали засоби Україні. Хоча саме перехоплення на території України збільшує шанс, що до умовної Чехії не долетить. На друге ваше питання про те, як ефективно збивати шахеди і що працює. В нашому випадку ми розробляємо технологію так званих дрон-хантерів, тобто дронів-перехоплювачів, які є швидшими, ніж шахеди, і які за допомогою, в тому числі елементів штучного інтелекту, мають можливість дуже швидко і ефективно збивати шахеди. Це наша зараз найефективніша зброя разом з іншими зенітно-ракетними комплексами, які ми стараємося застосовувати по більш дорогим цілям. Єдине, чого нам в цій ситуації не вистачає, це не вистачає надійного фінансування. Ми можемо виробляти в рази більше, ніж зараз можемо залучити коштів, і тому, якщо ви можете сприйняти це як заклик до посилення і державної, і приватної підтримки цього сектора антишахедного, це найкраще, що можна в цих ситуаціях зробити. На жаль, ще раз вертаюся до обстрілу Польщі, було показано, що сучасна війна потребує нових засобів. Тобто, коли ми використовуємо засоби попередньої війни, а саме літаки і ракети для збиття дешевих дронів, які Росія може виробляти і запускати тисячами за ніч, ми в кінці кінців маємо шанс програти так звану економіку війни. І Україна зараз освоює принцип, коли ми збиваємо дешеве дешевим, а розумне розумним, тобто розумне з елементами штучного інтелекту.
Ми розуміємо, що
І, в принципі, ми всіх наших союзників готові вчити, допомагати, показувати, підтримувати в тому, щоб ви теж ставали, ну, більш підготовленим до тієї загрози, яку гібридно може використати Росія, бо ваш колега правильно зазначив, що дійсно гібридні атаки – це новий вид війни, так званої стадії ноль війни, коли вроді ще війна не оголошена, але берлінці вже сидять без електрики. Вроді війна не оголошена, але Копенгагенський аеропорт тричі підряд закривається через невідомі дрони. І ось таким чином Росія може виснажувати європейську уважність і європейські запаси конвенційної зброї, в той час як переймання досвіду України, навиків України і спільне тренування в тому, щоб наші об'єкти інфраструктури ставали безпечнішими, це той шлях, який пропонує Україна. Ми не просто кажемо, давайте безпековий союз. Ми говоримо, давайте ми разом навчимося робити Європу більш безпечним місцем.
І ми розуміємо, що український військово-промисловий комплекс в перспективі, ну, це такий бажаний майданчик для інвестицій мав би бути, зокрема, і наших європейських партнерів, для того, щоб вони потім могли використовувати продукти <laughs> своїх інвестицій в захисті власного неба. Так банально, але дуже практично це звучить. З іншого боку, ми розуміємо, що величезна кількість, напевно, левова частка коштів, які Європейський Союз виділяє на оборонні потреби нашої країни, все-таки йдуть в Сполучені Штати, які в свою чергу продають за ці кошти для потреб України різного типу озброєння. Різного типу озброєння. Дональд Трамп буквально за кілька тижнів спустив собак на американських зброярів і сказав: ті надприбутки, які ви отримуєте, це не ок в контексті дивідендів. Давайте пришвидшуйте виробництво і пришвидшуйте процес ремонту техніки там, де це потрібно. Чесно кажучи, я з оптимізмом глянула на цей заклик Трампа, бо я це відчитала як необхідність і розуміння необхідності надання, більш оперативного надання озброєння для України в тому числі. З іншого боку, пані Лесю, запитаю вже вас зараз як парламентаря із відповідним досвідом, ті події, які відбуваються в Сполучених Штатах наразі, як вони вплинуть на американську адміністрацію, на адміністрацію Білого дому вже найближче майбутнє. Бачимо, що міграційна поліція вдається до насильства стосовно людей, які не факт, що були озброєні або небезпечними в момент, коли їх позбавляли життя. І це знову протести, і це знову поляризація. Демократи закликають до протестів. Дональд Трамп каже, що це демократи винні в насильстві. Що зараз відбувається, на вашу думку, у США?
Ми спостерігаємо шалену хвилю поляризації і дійсно вбивство двох громадян США, а саме Рене Ніколь Гуд і Алекса Претті. Останнє відбулось буквально 3 дні тому. Породило дуже багато внутрішнього протистояння. Люди вийшли на вулицю, в Міннеаполісі відбувся фактично національний страйк. Які ризики несе такий розвиток подій? Ну, по-перше, ми бачимо, що адміністрація спершу виступила категорично на захист дій їхніх агентів. Ми пам'ятаємо твіт Трампа про те, що там Преті був озброєний і так далі. Але потім відбулася достатньо сильна зміна риторики і зміна кадрових рішень. Тобто фактично було визнано, що попередні очільники не справились з ситуацією в Міннеаполісі, їх замінив Том Хоман, який перед тим займався в Трампа куруванням південного кордону. Які загрози це несе? В першу чергу роз'єднання всередині лав республіканців. Уже навіть консервативні видання типу Wall Street Journal дозволяють собі критику методів дії агентів. Напередодні виборів, а вони в листопаді цього року будуть мідтерми до Конгресу, багато з республіканців визначається, на яку сторону їм вигідніше ставати, вони будуть підтримувати чи навпаки критикувати адміністрацію Трампа. І зараз оцей внутрішній розкол може дати достатньо довготривалі наслідки. Окрім того, це має чисто юридичний прецедент, тому що нам відомо, що штат Міннеаполіс подав в суд на оскарження дій федеральних агентів. Відповідно, це створює прецедент, що штат може оскаржити силові операції федералів. Дуже неприємний прецедент для Трампа, що черговий раз розхитує його впевненість. Ну і плюс загроза шатдауна. Я вже згадувала, що не всі республіканці і, очевидно, не всі демократи щасливі з такого розвитку подій. Вони погрожують призупинити фінансування департаменту Homeland Security, тобто внутрішньої безпеки, що може за собою потягнути шатдаун усього уряду. Іншими словами, наслідки можуть бути дуже довготривалими, і це такий собі момент перевірки, тобто це серйозна політична криза внутрішня для адміністрації Трампа.
Ну, а колишній президент США Білл Клінтон закликав американців підтримати протести проти дій Федеральної міграційної служби, заявивши про зловживання з боку силовиків підконтрольних адміністрації Дональда Трампа. Пані Лесю, коли президент Сполучених Штатів Клінтон закликає до протестів, враховуючи його досвід президентства і його реноме, зокрема в американському суспільстві, то яких, можливо, нових барв це додає перспективам протестів?
Знаєте, ми, українці, дуже болісно ставимося до ситуації, коли наші силовики перегинають палку і застосовують силу по відношенню до цивільних.
Угу.
І в нас своя історія. В Америці зовсім інша історія. Тобто це ситуація там, де українці виходили одразу на вулиці, в Америці існує величезна кількість інституційних способів регулювання цієї ситуації. Тобто в них є Можливість звернутися в суд, оскаржити дії федеральних агентів, є можливість на рівні губернатора вплинути на ситуацію. Тобто є дуже багато щаблів, які в принципі могли б бути використані для того, щоб розрядити ситуацію. І якщо такий досвідчений політичний оператор, як Білл Клінтон, закликає людей на вулиці, це лише свідчить про те, що або попередні запобіжники не спрацювали, як методи розрядки ситуації не працюють, або ми бачимо, що ситуація настільки накалилася, що адміністрація не чує необхідність розрядити ситуацію і привести її до норми з точки зору захисту прав людини. І це останнє є дуже тривожним сигналом, тому що ну, от з мого власного досвіду спостереження за американським суспільством останні 10 років внутрішня поляризація посилюється з кожним роком. Тобто, іншими словами, все менше і менше, ну, от знаєте, от те, що називається отець нації або авторитет нації, тобто тих людей, які могли б об'єднати людей з різних полярних точок зору і допомогти їм, ну, не знаю, визначитися в точках, де йде мова про виживання нації, виживання країни, об'єднатися заради цього.
Угу.
В Америці зараз таких людей все менше і менше, і рівень протистояння і накалу небезпечно високий на фоні останніх десятиліть. Чи приведе це там до громадянської війни, як про це часто любить знімати фільми Голлівуд, я не знаю, але як експерт мушу відмітити, що такий рівень непорозуміння всередині суспільства, коли доходить до актів агресії і людям доводиться виходити на вулиці, що є не дуже характерним для американського суспільства розв'язком проблеми, це тривожний сигнал.
Пані Лесю, дякуємо вам за це включення. Надзвичайно інформативне. Дякуємо за аналіз. Леся Оробець, засновниця ГО «Ціна свободи», секретарка Комітету Верховної Ради України з закордонних справ сьомого скликання.